Бернацький Максим, товариство «Рост Агро», Полтавщина, Глобинський район. Ми знаходимося в нашій центральній базі, село Погреби. Зараз ми в одному з кількох складів товарної кукурудзи, тут вона вже посушена і зараз дожидається реалізації. Основна маса товарної кукурудзи в нас в господарстві вже продана, але запаси ще є. Загальна площа трошки більше, ну по всім господарствам нашої структури трошки більше десяти тисяч гектар. Традиційно насінницьких посівів десь близько чотирьох тисяч і товарної продукції, відповідно, все інше. Основна насінницька культура – це кукурудза, безумовно, її в нас найбільше. Стандартний рік нормальний, у нас більше двох тисяч гектар ділянок гібридизації, це дуже багато. Питання підвищення ефективності використання азотних добрив, ну, мене цікавило досить давно. І група речовин, які, скажімо, допомагають цій справі, ну, цікавився я вже кілька років. На ринку вони почали з'являтись. Я випробовую речовини, які, скажімо, можуть мені допомогти ефективніше працювати з азотом. Я знаю про дуже хороші позитивні результати.
Мене звати Сергій Павленко, я являюсь представником компанії «Інтерагро». Запропонували спробувати той, такий продукт, як інгібітор уреази, який використовується в касі, це Н-Стаб.
Я отримав зразок Енстабу, отримав я його в кінці травня. От, і відповідно в мене був лише один спосіб його випробувати – це на кукурудзі внесення по вегетації. Внесення було якісне, хороше. В принципі, ми не перший рік працюємо з цим способом. Тим більше, що під хорошу погоду, якраз після дощика, по вологому ґрунту, це було разом з касом. Це гібрид нашої селекції Девіс ФАО двісті вісімдесят. Він дуже гарно, до речі, себе показав цього року. На ділянці з Енстабом він видав дев'яносто вісім центнерів. На контролі було отримано дев'яносто два центнера. Це було внесено сто літрів касу, тобто сто тридцять кілограм. Для простоти порахували півтора літра на тонну. Те, що увагу цьому препарату я приділятиму, це однозначно так. І в цьому році, мабуть, буде він застосований на ширшій кількості культур уже. Тобто він перевірятиметься вже на кількох культурах. Ну і враховуючи, що основна форма азоту в нас це КАС, то дуже технологічне внесення, дуже технологічне його використання.
Стабілізатори азоту доволі таки стали актуальними в цьому році. Чому? Тому що Добриво, азотні добрива коштують дуже великих грошей, і потрібно на сьогоднішній день кожну копійку вивірено використовувати і використовувати, щоб цей азот не випарувався десь, а пішов рослині на користь. В касі всі знають, да, є три форми – це амідна, амонійна і нітратні. Амідна форма займає там п'ятдесят відсотків вмісту в даному продукті. Амонійна і нітратні, вони пополам там ділять по двадцять п'ять, там двадцять три відсотка. І тоді, коли происходить переход амідної форми в амонійну форму, в діло вступають такі ферменти, які називаються ферменти уреази. Ну, не треба вважати, що в моєму ґрунті немає цих ферментів, відповідно, у мене проблем з втратою касу немає. Ці ферменти знаходяться в будь-якому ґрунті, і вони перетворюють азот на аміак, і цей аміак може вивітрюватися в повітря у вигляді газу. По факту ми можемо втрачати до сорока відсотків азоту, який ми використовуємо, а цей азот – це той азот, який рослина не застосувала, і по факту це гроші, які просто були викинуті на вітер. Додаткова врожайність береться із-за того, що той азот, який ми використали, він не пішов у повітря, а він, рослина цей азот використала. І вона дала додаткову прибавку врожайності. Показники, вони різні. Якщо ми беремо по зернових, то середньостабільний результат дає, якщо правильно все зробити, не менше прибавки трьох-чотирьох центнер з гектара. Ріпак ми отримали середній показник, це три центнера з гектара. Я спостерігаю, мені цікаво самому, які ж появляються продукти наподобі Енстаба. Питання в чому? Питання в тому, що потрібно розрізняти інгібітори уреази і потрібно розрізняти продукти нітрифікації. Це зовсім інші речі. Більшість продуктів на ринку України – це інгібітори нітрифікації. В чому їх момент? Дані діючі речовини, вони пригнічують корисну мікробіоту. Проблема пригнічення біоти в тому, що по факту вже доведено, що без біоти, без корисних бактерій, які живуть в синергізмі разом із рослиною, виростити добрий врожай неможливо. Якщо у нас знищена біота, це по факту мертвий ґрунт, це камінь. Інгібітор уреази на даний час по факту на ринку України є тільки в компанії агрохімічні технології. Енстаб, він не пригнічує корисну мікробіоту. Даний продукт використовується європейськими і американськими е, сільхозвиробниками. Ці продукти там дозволені, вони ніяк не пригнічують корисну біоту, того боятися цього не потрібно. На даний час аналогів Н-Стабу на території України поки немає. Продукт Н-Стаб від компанії «Агрохімічні технології» ми використовуємо, тестуємо як в себе на землях, тому що у нас також є земля, і в господарствах на протязі трьох років. Це ми почали першого ж року, коли даний продукт зайшов на ринок, його дуже мало було. Нам в перший рік попало всього-навсього там вісімдесят літрів, але ми його почали пробувати, куштувати, як то кажуть. І на сьогоднішній день ми все більше і більше сільхозвиробників переконуємо, що це потрібно використовувати, що потрібно йти в ногу з часом, займатися не економією, а займатися економікою. Того люди до нас прислуховуються, і я можу так сказати, всі господарства, які брали Н-Стаб, то на сьогоднішній день ні одного нема господарства, яке не сказало якоїсь там негативної думки, всі задоволені результатами від цього продукту.
Ну, стандартна система живлення в нас ґрунтувалась на аналізах ґрунту і на тих урожаях, які ми очікували отримувати. Все-таки ми працюємо на дуже хороших ґрунтах, чесно кажучи, на досить рівномірних і багатих на мікроелементи. По нормах добрив на урожайність десь у вісім-дев'ять тонн, як правило, нам вистачало десь в районі вісімдесят-дев'яносто кілограмів азоту і сорок-п'ятдесят кілограмів фосфору калію. У дві тисячі двадцять третьому році ми плануємо суттєво скоротити азотні добрива, десь по кукурузі це буде в районі п'ятдесяти-шістдесяти кілограмів діючої речовини, мені так здається. По інших культурах ще менше. Досить економний, це тимчасовий режим, однозначно, так працювати довго не можна. Але я думаю, що рік-два ми зможемо його витримати. Попередні роки, скажімо, внесення азотних добрив ми перейшли повністю на внесення в період вегетації. Ну, мається на увазі, з осені ми нічого з азоту не вносимо. Тобто, як правило, половина норми вносилась в передпосівний обробіток, він у нас досить специфічний, технологічний, ну і ми маємо змогу це зробити стрічково. І друга частина азотних добрив вносилася вже по вегетації через оприскувач поверхнево. В цьому році не ті норми добрив, щоб гратися з фазами. По кукурудзі і особливо по соняшнику це однозначно будуть одноразові внесення добрив. Будемо економити добрива, намагатись отримати з них максимальну віддачу, працювати з розумним урожаєм, тобто працюємо на собівартість, а не на урожайність. Така собі екстремальне сільське господарство. Ну, для нас це не дивина, в принципі. Ми, ми, мені здається, ми вміємо в такому режимі працювати.
Використовуючи Н-Стаб, якщо прорахувати, це не додаткова витрата. На основі цього можна знизити норму внесення добрив, особливо це актуально в цьому році, це перше. Друге, ми повинні розуміти, що той азот, який ми втрачуємо, рослина його не використовує. І коли ми використовуємо даний продукт, рослина його споживає, вона дає додаткову прибавку урожаю, ми зберігаємо урожай, відтак ми получаємо результат. Н-Стаб коштує копійчаних грошей в порівнянні з використанням тих же самих ста літрів касу. Він буде коштувати, там коштує в районі двохсот гривень на гектар. На сьогоднішній день це два рази з'їздить попити кофе на око. При застосуванні Н-Стабу ми можемо зменшити норму використання касу. А, відповідно, економіка доволі таки цікава. Чого? Тому що ми можемо отримати результати з Н-Стабом на рівні ста літрів касу в порівнянні з двохсотьма літрами касу без Н-Стабу.